Добрий день, з вами в каптьорці з Артуром і я, Вадим. Сьогодні ми поговоримо про сільський бизнес або як його устроїть в селі. Є три самих бюджетних заробітка в селі. Самий відомий і розпространений по всьому міру в селах — це построїть свій кабак. А в кабаку, як ви всі знаєте, дуже багато народу тратить кучу, просто дуже-дуже багато бабла на алкоголь і там цигарки і тому подобне, і так далі. І так, другий, не такий, не більш розпространений серед сільського господарства бизнес, це назвав я так, січкарня почасово. В общем, як ця система працює? Ой, здаєте ви людям січкарню в оренду, то есть почасово, там час, наприклад, 80 гривень. Адже не в кожного на подвір'ї є січкарня. <laughs> Є січкарня. Це хейтер. Продовжаємо. Ну, знаєте, хейтери, фанати, оце все. В общем, січкарня не у кожного є в господарстві. Вона дуже корисна в господарстві, вона не в кожного є. І це теж прибутковий бизнес робить навіть зараз. Так, і третій, самий відомий спосіб серед, точно самий відомий серед села, це перевозки грузові конякою на возі. То есть мішки, наприклад, картошки там будуть перевозка в кілометр два мішка картошки, це виходить 250 гривень. А, наприклад, пшов звідси, пшов, пшов, пшов звідси, пшов звідси. І так. А люцерква, наприклад, пів... <laughs> Короче, а от люцерква, наприклад, пів возу такий до такого воз такий дуже здоровий, тут коняка таку, даже три. Пів воза буде стоїть на кілометр 20 гривень. І, в общем, такі от бізнеси. Ще є дуже такий саме розпространений бизнес у городі. Це збирати горіхи. Ви знаєте, який він розпространений серед усіх Серед усіх людей, такі як я, такі як ви, такі як он він. Да. Кілограм горіхів вроді би 25 гривень, щось мені так розказували. Навіть є люди, які купляють по 40, то есть це теж такий класний бізнес, то есть дуже прибутковий. Ну, на цьому я буду вже завершувати. Отак от, да. А я не хочу завершувати, але прийдеться. Пшов звідси, пшов звідси. Відійди. І, в общем, не хочу я закінчувати, але. За телефон. Пішов з мого каналу, це моє відео. В общем, до побачення, ждіть нових відео. Пока.